Копай, падай, копай, падай.
Два, в три, наверное, если не в пять больше у них всего, чем у нас.
Наші дружини за нас моляться.
Просто так от лежать все, яких не врятували.
Та ми тебе не посилали.
Повернусь додому, обійму дружину, дітей.
Це боротьба за майбутнє. У нас немає шансу програти. Я не бачив себе військовим. Але 24-го я працював в Києві, нас тоді обстріляли, дочекався 9 ранку, зрозумів, що це не зупиниться, це тільки комом нагнетається все. Я зрозумів, що по Києво-Московській вже ходять кацапи, і треба їхати додому, бо у мене мати. І з 25 числа, виходить, бо я вже є військовослужбовець.
Для мене війна почалась з 2016 року. То я шел с первых дней, я уже знал, что я буду не в Шостке, я сразу рассчитывал, я семье сказал, что, скорее всего, день-два нас комплектуют, и мы куда-то уедем. Будьте готовы.
Весь батальйон складається з добровольців. Сформувався весь десь буквально там за 5 днів перших після повномасштабного вторгнення. Спочатку я був звичайним стрільцем, як і всі. Ну, я в армії не служив, але коли сталася така біда, то якби, як і всі, вступив до лав тероборони. Це була тоді єдина частина, яка формувалась у нас і до якої була змога потрапити. Зараз я бойовий медик взводу 153-го батальйону окремого територіальної оборони Шосткинського.
Я головний сержант батальйону. Звати мене Сашко, позивний Товстий.
Коли дізналися, що прийшов наказ іти під Бахмут, тоді вже там було досить гаряче.
Угу.
Як відреагували в батальйоні?
Як? Поїхав додому жінку поцілувати, взяти необхідні речі, да, і поїхав. Найважче це було бачити поранених побратимів та втрачати побратимів. Це що найважче було. Постійні мінометні обстріли, постійно працювала ворожа артилерія, ми якось намагалися їх подавлювати. Ну, тобто ми все можливе робили. Але як так виявилося, у них цього більше було. І копай, копай, ще раз копай. Копай, падай, копай, падай. То чим глибша ямка, тим нижче ти впадеш, нижче рівня землі. І осколки по тобі вже не підуть. Саме, що запам'яталося, коли по Міньківці був обстріл, це ніч, по хатах сипались осколки, там поруч з нашою хатою прилетіло десь година четверта, 4:30 ранку. Стоїть шум, місцева бабуся бігає, кричить, що це нахер ви сюди прийшли, освободители, ми вас не ждали, та будьте ви прокляті. Тобто жіночка нам була дуже не рада. Хріново, коли місцеві, і такі місцеві, що підтримують злого сусіда, а не нас. Коли ти приходиш їх захищати, їх обороняти, а вони тебе не ждуть. Це на самому На самом деле це дуже хреново, коли це так відбувається.
Але ж це правда, що всі, хто хотіли виїхати, виїхали, лишились ті, хто ждуть русский мир.
О, да. Є ті, хто, може, не має змоги кудись виїхати, але ж їм приїжджають, їм пропонують. Ну, блін, краще жити вже в якомусь захолусті, в якійсь, ну, общазі, мать її ти, але ти будеш не під обстрілом, люди тобі допомагають. Але ти що ти робиш? Не хочу, у мене тут все, а дивишся, там того дому вже нема. Ні дома, нічого нема, ні дороги до того дому нема, ні води немає, ні світла. Ну, сидять, значить, ждуть, чекають.
Ми поїхали в Бахмут, дорога «Лінія життя» називалась. Було дуже тяжко. Ворог близько за час вистріляв по 120 мін. 82-й калібр, 120, 152, ну, всіма калібрами, що мог. Він стріляв по нас, я не знаю, може, у нас позиция была освещенная, ну, выходишь с подвала, это час, тебе не хочется ни есть, ни пить, ты просто молишься.
Це правда, що на війні всі стають віруючими і вірять у Бога?
Да, это правда. 5 человек было всегда в расчете, 4-5. И у нас у каждого было в аптечке молитва. И когда начинается обстрел, мы достаем и читаем. Бывало такое, что затишье было. И мы не понимали. Ну, мы понимали, что затишье это означает, что что-то будет серьезное. Значит, они готовят, до чего-то готовятся.
До чогось готуються, да? Перегруповуються, може.
Действительно, полдня затишье, вся ночь красная, все небо светится.
Наскільки, от як ви просто оціните, наскільки в них більше боєприпасів, зброї, якщо ми беремо просто от мінометні двобої, скажімо так.
В два, в три, наверное, если не в пять больше у них всего, чем у нас. Вот есть 100 под руками, они 100 закинут. Будет 200, они 200 закинут. Они не экономят. Ну, это мы работаем по определенных целях. Ну, так просто, ну, не работаем. А у них есть команда накрыть это село. Они с любой целью, ну, будут его накрывать. Они не смотрят, кто там, что там. Тут может не быть военных, тут может быть дети, может быть местные. Есть команда, они туда и валят. Я головний сержант мінометної батареї. Моє завдання – це щоб люди були навчені, коли йшли роботи, щоб було настроєння, щоб все було хорошо, щоб йшли з однієї.
А як настраюєте людей?
Ну, це психологія. Это с одним поговоришь, расскажешь, что вот надо идти, потому что если не мы, то кто крім нас?
Ну и как-то так. И все, и люди заряжаются, и говорю, надо идти валить, потому что уже на море хочется. Ну, начнем с Бомбаса, потом дальше, дальше, постепенно, и все, и на море. А еще мотивация такая: давай быстрее же отработаем, чтобы они там позаткнулись, и поедем домой, потому что уже кушать хочется и все такое. Все, быстро отработали, отработали, доложили, попали, попали, молодцы, все, закругляемся, закругляемся, все, домой.
Наколотили мужчинки за ночь, блядь. Передавайте нашим, що ми їбашим.
Я, не повірите, почав вести TikTok. Є позиція, є війна, а коли ми виходили з позиції на війну, я просто старався максимально переключити свою увагу на щось інше. Просто переключити, бо це тяжко, якщо ти постійно думаєш, це нагнітає, це тебе нагнітає, ти сам себе вганяєш в депресію. Я почав знімати TikTok.
Що ви там знімаєте? Як ви підписані? Прорекламуйте свій канал.
Підписаний, я, до речі, я не пам'ятаю, треба подивитися. А знімаю взагалі. У мене є пару випадків, коли я був в групі евакуації, хлопця доставали ми з нулю, все вдачно, хлопець живий, слава Богу. Знімаю такі там свої враження, свої там емоції трохи там, та, трохи сміх, ну я не знаю. Типу, я що я там бачу, то знімаю. З мене такий знімальщик ще той.
Эвакуация 300.
Ми голос вулиць, ми голос народу.
Мое мнение. Ага. И впечатление первое.
Вони можуть забрати життя у нас, але не свободу.
Вибачте, що розмовляю на свинячій мові, але емоції не можу себе контролювати.
Це наша земля, і ми звідси не підемо. І хай це почує захід, схід, північ і південь.
Все добре, і все буде Україна.
А коли ви останнє в відпустку їздили додому там?
Дивіться, майже півтора роки я тут, я раз їздив на 10 діб, я приїхав з початку місяця.
Чи...
Спочатку я був в шоці. Повністю цивільне життя, і мені якби і приємно, але я не розумію, я просто розумію, якою ціною вони зараз гуляють. І для мене був шок, трохи в себе приходив. Але дякуючи друзям, вони там почали мене там тягати там до знайомих, то на рибалку, то ми поїхали там в монастир, то ще щось куди, туди в гості з'їздили. Ну, чисто по гостям. І. Знайшов дівчину, до речі, собі ще.
О, це у відпустці, да?
Так, так.
Ну, на мою думку, краще бити ворога десь подалі від дому, ніж допустити його додому, бо потім отакі от стається руський мір, як то кажуть, приходить.
Батальйон був під Бахмутом, так?
Так, все вірно.
Повернулися із виконання завдання.
Ну, було достатньо складно. Тут якби нічого не скажеш. Були ми десь близько 3 тижнів. До цього в нас якби не було бойового опиту, скажімо так. Були і вдачі, і неудачі. Особовий склад був, можна сказати, не обстріляний, тож, якби було важковато, особливо перші дні і тижні. Рашисти нас в артилерії набагато більше домінують. Грубо кажучи, на одну нашу міну прилітає 10 їхніх. І дуже тяжко постійно сидіти під обстрілами.
Для вас, як для медика, там було багато роботи, багато поранених.
Були поранені, не скажу, що дуже багато. Нам взагалі, я вважаю, дуже пощастило. Не знаю, напевно, наші батьки, наші дружини за нас моляться просто. Тому нам повезло.
Я знаю, чому раніше хлопці не розповідали про війну, бо це дуже тяжко. Спогади – це дуже тяжко. І ти, коли згадуєш, не зараз аж мурашки бігуть по кожі, ти переживаєш знову цей момент, але не завжди ти це хочеш. Коли ми другий раз заходили на позицію, щоб ви розуміли, село, там бруду по коліна. І через деякий час, коли підсохло, я просто зрозумів, що там є асфальт. Але так техніка наносила грязі, що його я не бачив. І коли я йшов, я бачив наших хлопців, які там 200 вже лежали у дорозі. І просто так от лежать, все, яких не врятували. Спочатку для мене це був дуже-дуже великий шок. Ну, типу, як хлопці, герої, і лежать у дорогі в багнюці. А потім я зрозумів, що ну, типу, це саме краще, що може случитися, якщо ти загинеш. Бо стільки сил треба потратити, щоб винести хлопця і положити, щоб його там було де оплакувати, і було, ну, родині, щоб прийшло тіло, це, ну, дуже-дуже тяжко. І я впевнений, що лікарям з нами треба працювати, типу, ну, психологам, психіатрам, я знаю хто, але треба професійно працювати. Я пишу, там мамі відповідаю, там все добре, все нормально, але не спілкуйся. І інколи там питають, чому ти не спілкуєшся з мамою? Ну, просто мені питання, а що їй розповідати? Ну, що мені розповідати? Саме головне, що, ну, що все добре, вона знає, а розповідати я би не хотів би, щоб вона там знала. Я для цього і тут, щоб вона і всі мої рідні, близькі, друзі цього не відчували.
Дай Бог, ця війна скінчиться, ми переможемо. І може так бути, що почнуть люди казати, та ми тебе не посилали. Зачем ти туди пішов? Ось це, ну, насправді це саме страшне, що може бути. І ці побоювання ні в одного мене. Такі побоювання.
Хочеться звільнити територію нашу всю.
Щоб ті люди, які зараз в окупації, щоб вони повернулись назад в Україну. Поборемо це все. І для цього докладаємо всіх зусиль.
Що найперше зробите після перемоги?
Ой, після перемоги, не знаю, повернусь додому, обійму дружину, дітей. Ну, хочеться десь відпочити, не знаю.
В Криму?
Можливо, і в Криму. Вже скільки, 9 років, немає такої змоги. Хочеться, щоб діти мої хоча б туди ще з'їздили. Так що для цього і будемо все робити.
Обов'язково до перемоги, по-іншому ніяк. Це боротьба за майбутнє. У нас немає шансу, не може бути шансу програти, бо нас знищать як націю, нас знищать як народ. Ну, типу, по-іншому не буде. Хто там чекає руський мір і думає, що вони прийдуть і їх пожаліють, ні. Просто мене <laughs> розстріляють, я знаю за що, а його просто, що він предатель. Тільки до перемоги, максимально, як я зможу.